Капітальний ремонт будинку культури у селі Воскресінці Коломийської громади завершують відновлення приміщення Народного дому та бібліотеки. Зробили все за кошти з місцевого бюджету. Також отримали підтримку у межах грантових проєктів. Більше розповімо далі.
Приміщення Народного дому у селі Воскресінці звели на початку 2000-х років. Тут, окрім актової зали, є просторе фоє, додаткові кімнати, бібліотека та краєзнавчий музей Леся Гринюка, розповідає староста Воскресінців Любомир Білейчук. Та останніми роками приміщення потребувало масштабного ремонту.
Поміняно покриття, проведено утеплення даху, повністю замінена проводка, вікна, двері, стіни перетерті, стіни помальовані, стелі, підлоги. Ну, можна сказати, що все поміняно.
Капітальні ремонтні роботи тривали 2 роки. На це із бюджету Коломийської громади ще у 2023-му виділили 1 мільйон 400 тисяч гривень, розповідає Мар'яна Кодіна, начальниця управління культури і туризму Коломийської міської ради.
Найперше, це наші кабінети, які потребували капітального ремонту, тому що в приміщенні було і холодно, воно не, ну, для роботи воно практично було, скажімо, непридатне.
Ремонтні роботи ще не завершено, на черзі оновлення декорацій сцени, а також ремонт у ще одній кімнаті. А далі вже облаштування простору меблями і закупівля додаткових матеріалів, продовжує Мар'яна Кодіна. Це відбувається не за бюджетні кошти, а завдяки участі у проєкті «Безпека людини».
Завдяки якому вдалося закупити меблі в наші простори. Це будуть розмежування дитячий простір, молодіжний простір і простір для літніх людей, де кожен зможе знайти собі вподобання для свого розвитку і свого відпочинку. В рамках цього проекту буде закуплено багато ігор, багато нових книжок, гарних сучасних меблів.
Фонди бібліотеки та музею нікуди не зникнуть, їх навпаки доповнять, запевняє керівниця управління культури і туризму.
Уже маємо спеціальні такі вітрини і будемо розміщувати музей на першому поверсі у фоє для того, щоб люди мали до нього постійний доступ.
Зараз приміщення на балансі управління культури і туризму Коломийської міської ради. Планують, що влітку будинок культури та бібліотека в оновленому приміщенні повноцінно запрацюють.
Зараз нам залишилося її наповнити тим, чим вона має займатися, культурою.
Із Воскресінців Ольга Гереджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.